Вітаю вас, друзі. Ми продовжуємо сьогодні 51-й випуск історії Єлісея, і ми зупинились останній раз на тієї ситуації, що розгніваний ізраїльський цар, він каже: я знайду цього пророка і вб'ю, бо всі його ці пророцтва і балачки закінчились тим, що люди їдять один одного. І читаємо, що він зробив. А Єлісей перебував у своєму домі, і старейшини перебували з ним. І послав чоловіка перед ним раніше, ніж до нього прийшов посланець, і він сказав старейшинам: чи знаєте, що цей приречений на смерть послав, щоб зняти мою голову? Глядіть, як тільки прийде посланець, закрийте двері, затримайте його при дверях. Хіба не звук ніг його володаря за ним? Коли він ще це говорив, аж ось зайшов до нього посланець. І він сказав: оце зло від Господа, чому терпітиму ще Господу? В іншому перекладу, я можу навіть трохи вам зачитати, оця остання дуже цікава звучить. От дивіться, наприклад, так, переклад Біблія Менге. Смотрите, а тут написано. Вот, и когда он говорил с ним, то царь уже вошел к нему и сказал: вот эта беда наложена Богом, зачем мне еще и дальше надеяться на Бога? <clears throat> Дивіться, виходить, що я переключаюсь назад на... От. Чого чекати ще від Господа? А там переклад, чому далі надіятися на Бога? Приблизно так. Дивіться, що я хочу сьогодні роздивитися, бо в цій історії для мене, знаєте, я якби пірнаю у той час, і я розумію, що йдеться. Дивіться, цар ходить по стіні, розідрав одяг свій, він відчає, він репетує, він кричить, він якби незадоволений, каже, я знайду того пророка і вб'ю. Тобто він звиняє Бога. В цей час окремо у домі пророка сидить пророк і люди навколо, старейшини. Чому старейшини? <clears throat> Я дивлюсь, що там було таке протистояння, там було таке, знаєте, як два лагеря – влада і опозиція. Знаєте, ще раз уявимо, що це ж зрозуміло, що дуже скрутні часи. Всім біда, їсти нічого, голод, проблеми.
І народ шукає відповіді. Вочевидь, пророк був, може, там, ну, головним, це точно, головною людиною, яка мала надію, яка щось сказала, бо навколо його гуртувалися люди. І це було таке протистояння з царем, з владою. Бо я бачу, що коли цар хоче вбити його, тобто був якийсь конфлікт, <clears throat> було якесь напруження. І пророк сидить в себе вдома і каже, він же пророк, він в духовний світ бачить, він бачить, що йде зараз. І він каже, дивіться, топот ног, він послав вбивцю мене вбити зараз. Це ж не могло так, що добрі відносини з царем, і от тут зараз він старейшинам каже. Я просто впевнений, що були розмови, до чого ми докотили, що з нашою владою, дивись, що вона робить, Бог наказує, вони не каються, вони протистоють, знаєте, і, може, пророк казав, це буде до тих пір, поки не прийде справжнє покаяння. І цар, він якби повинен, ну, мати на увазі, що є якась сила інша, тут у місті є сила, яка бачить іначе і бачить, які відповіді, якісь відповіді. І він наважується на цей відкритий конфлікт. Вочевидь, вже він таку відкриту фазу прийшов, він посилає людину вбити. Пророк, він, знаєте, він, ну, я бачу, дуже мужня людина, він не боїться протистояти царю. Він каже, прижміть отого посланця дверима і не відпускайте його, от топот ног за ним. Тобто, я так розумію, що цар послав, але знаєте, коли людина дуже збудоражена, він то послав, а сам потім також біжить. Він не сидить там покою, ну, піди вбий пророка. Ні, він біжить, він розуміє, по-перше, що пророка так просто вбити. І він якби не утримується, він хоче цього, ну, якогось спілкування. Ну, що з нами? Він якби все одно, я вважаю, шукає оцей якусь відповідь. Що я бачу зараз в цій ситуації для себе, для України, для нас з вами? Друзі мої, ми бачимо, що зараз влада також робить погані речі. Погані речі. На жаль, нема такої єдності в народі, як була спочатку. Що прям ми такі впевнені у владі. Влада втратила довіру. Це дуже погано, дуже жалкую про це, але Багаторазові різні скандали, закони, поведінка, знаєте, відвернула народ. Є опозиція, є люди, які не задоволені. Я дуже впевнений, якби не війна, не відкрита фаза, вже давно був би Майдан, 100% був би. Бо ті закони, от, наприклад, там не дуже давно назад був прийнятий закон про, ну, тобто під корупціонерів, що можна відкупитися, заплатити там якісь проценти і заборона, якби я зрозумів, далі якісь там дослідження, исследования делать. Ну, тобто, ну, зовсім зухвалі закони такі, знаєте, як издевательство над народом, над нацією, що ми далі будемо воровати, і отакі закони ми випускаємо, що розслідування не треба. <coughs> Ну, майже так, да? І це дуже погано. І ось дивіться, є оце протистояння. Перше, зараз є навіть такий конфлікт. Казати про це чи не казати? Знаєте, я бачу, що Росія не казала, церква не казала, або слабо казала. Та майже не казала. Там були правозахисники, які казали, що ми втрачаємо демократію, що ми зовсім, ну, перетворюємося на диктаторську країну. Церква, вона якби в унісон співала. І ми бачимо, що трапилось в Росії. І далі буде тільки ну, хуже буде, не буде краще. Ми не хочемо такого в своїй країні. Але в чому зараз дуже велика проблема? У нас є зовнішній враг, який нас обложив, і нам треба захищатися, нам треба, ну, не віддати свою країну, своє місце, отак от, якби тут по аналогії. Да? Але я бачу, що пророк, він наважується на цей конфлікт. Він не боїться, він не підпівав владі, що не бойся, там, цар, все буде добре. Ні, є відкритий конфлікт, є навіть якась опозиція, коаліція, яка сидить окремо. І цар прибігає і бачить, старейшини народу сидять тут. Він розуміє, що є оце протистояння. І <clears throat> пророк не боїться висказати царю. Він каже, ну, царю, да? І от дивіться, <clears throat> як я вже казав, у царя нема віри. Нема віри до Бога. Він якби відчаяв, він обвиня Бога і каже, чого ще чекати? Що ще? Все дуже погано. Я бачу, що дуже багато людей з влади, вони може, язиком якось і звертаються до Бога. Наприклад, той же президент, він інколи там спомина Бога, наприклад, на Пасху, там дуже класні послання такі дає. <clears throat> Але водночас з цим якби звертанням до Бога я бачу, що є гріх, є гріх, є відкритий гріх, корупція, яка не переслідується дійсно.
Є прийняття оцих всіх дурних законів, які дратують Бога. Це все є. І зрозуміло, що про це неможливо мовчати. Але я хочу сказати, що як би там не було, у нас одна країна на усіх. І нам важливо зрозуміти, що якщо ми сконцентруємось просто зараз на внутрішньому ворозі і зробимо це головною своєю боротьбою, як, до речі, деякі в християнстві зробили головною своєю боротьбою це якби мочити своїх. Так, є, може, за що. Але я впевнений, що це не головне наше завдання зараз. Нам треба про це казати, але не забувати, що в нас є зовнішній ворог. І перемогти ми можемо тільки разом із Богом. І мені дуже подобається, що пророк, бачачи гріхи царя, влади, незважаючи на це, він не відрікся від них, не відсторонився, він не сказав: от Бог мене врятує, а вам все тут труба. Ні. Він якби отождествляє себе з народом, і він каже від Бога, і Бог, він заступається. Оце я маю надію, знаєте, що саме так трапиться з нами, що незважаючи на те, що є погані речі у нас, Бог явить нам раді своєї вірності, раді цієї опозиції, раді цього пророка, раді людей, які йому вірили і вірили через це Богу. Бог явить свою славу. І в наступному випуску ми будемо вже дивитися, як Бог допоміг. Але сьогодні я просто хочу загострити оце ключове питання. Є опозиція, якби два лагеря, протистояння. І від цього нікуди неможливо дітися. Я бачив розділення в церквах. Я бачив, коли влада, церковна влада, вела себе так, робила, щоб Бог гнівався. І повставали люди, які, може, і справедливо, да? Але перед якоюсь зовнішнім там світом все одно тримались так. Наприклад, може, ви звернули увагу, в цей час вийшло розділення в церкві Альфа в Києві. Це та церква, де я був, де я допомагав, де я бачив себе до війни, де я радів, що ми намагались побудувати сучасну молодіжну церкву. Не все вийшло так, як я хотів.
І я це бачив раніше, я про це казав. І вийшло так, як я казав. Але я сьогодні не радію цьому. Але чому я радію? Я бачу, як досить цивільно відбувся, ну, мінімум до цього часу, досить цивільно відбулося це розділення. Я не чую публічного хейту один на одного, я дуже це підтримую, якщо почують мене люди з Альфи, з однієї, з другої, бо і то, і то церква Альфа залишилась, трошки там інакше названня. Я дуже це підтримую, я благословляю вас, любі друзі. Ми діти одного батька, по-різному щось розуміємо, пробачте один одного, благословіть один одного. У нас одна країна на всіх, у нас один Бог на всіх. І, знаєте, через деякий час, може, ми зрозуміємо, що так трапилось. І дай Бог нам кожному стояти. І то не спішіть когось там дуже обвиняти, особливо десь щось публічно казати. Краще благословити і довіритись Богу, і бути підтримкою один одного. Було б дуже добре, якби з обох сторін було таке, знаєте, підтримка один одного. Бо, як би там не казати, друзі, ми все одно представники однієї команди, одного Бога, одного царства світла, одно хрещення, один Бог, одна віра, одна надія. Це не друге щось, це просто інакше виглядає. І дай нам Бог це зрозуміти. І закінчую цю програму, я хочу ще раз просто підбадьорити усіх, хто стоїть за правду. І це треба робити, але робити це треба, розуміючи все одно, що ми один народ. От я звертаюся зараз до людей, які дуже активні в соціальних мережах. Якщо ми облічаємо, це треба робити. Але давайте облічати, як би це був наш родич. Син, батько, брат, сват, кум. На днях мені дзвонив Геннадій, він був незадоволений моїм там останнім одним випуском, де він вважає, що я дуже наїжджаю на владу. Я не вважаю, що це так, але мені сподобалось, як він спілкувався зі мною. Це було, незважаючи на все, з повагою. Він якби убіждав мене, що не час це робити. І я вам скажу, за того, що це було досить з повагою, це не був якийсь там, це навіть не два портфеля, це дійсно була розмова старих друзів.
Я, хоч і не згодний з ним, але трошки раз так притормажую. Чому? Тому що я його поважаю, і я вважаю, що і він має свою точку зору, і я ще якби ретельніше передивляюсь, чи можу я це казати. Десь, знаєте, є такий баланс. От є баланс. Ми не можемо зараз головою просто кинутись, о, все пропало, всі там такі тварі, всі шукають свого, бо ми в одній лодці. Тому десь ось так. Ми молимось, ми благословляємо владу, щоб вони покаялись, щоб вони шукали Бога, щоб вони мали надію на Бога. Бо тоді ми, як священники, кажемо, тоді буде диво від Бога і допомога від Бога. А у Бога дуже багато можливостей. І в наступному разі ми це побачимо, як в цьому саме конкретному випадку Господь допоміг своєму народові. І, звичайно, ми будемо мати надію, що і нам Господь допоможе. Бережи вас Господь, до побачення.